Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 7 червня, п'ятниця, і у п'ятницю у мене програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, вам не буде лінь це зробити. Прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я знову хочу поговорити чи продовжувати говорити про соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведене 16-22 травня методом там телефонного опитування, вибірково вибирали мобільні номери, опитали 1002 респонденти. Ну, була інформація спочатку, вони оприлюднили про стан демократії, чи він там покращився, не покращився, про стан економіки і про передвиборчі обіцянки, так, Володимира Зеленського. Фактично, це ніби дослідження, воно там якийсь підсумок, десь там чи риску вони хотіли провести під п'ятирічним терміном Володимира Зеленського, який формально так збіг 20 травня цього року. Але якийсь такий, на мою думку, ніби план, так, коли появляються в інформаційному просторі певні, ну, скажімо так, розділи чи певні питання, відповіді на них цього соціологічного опитування. От сьогодні я побачив стосовно рівня довіри, питання рівня довіри до Володимира Зеленського. І цифра, яку я побачив, прочитав, вона мене, ну, трошки здивувала, м'яко кажучи. Цифра була у 59%. 59% – це насправді, ну, серйозно, це немало. Ну, враховуючи все те, що в країні відбувається. А ми знаємо, що навіть ті, хто вважає, що ситуація йде в неправильному напрямку, що на початку року вже було там 46%, якщо не помиляюся. Ну, 59 ніяк не виходить. Там і пам'ятаєте, які цифри були великі стосовно корупції, що це пов'язано з президентом, це також понад 50%. Так, респондентів давно про це говорили. Тобто все якось так, ну, не дуже. Особливо це стосується після звільнення у лютому генерала Залужного. Той же КМІС, він повідомляв, що напередодні там 5-8 лютого, напередодні звільнення генерала Залужного, рейтингу 65, до речі, відсотків рівня довіри. Через 2 дні після звільнення він впав до 60%, але в кінцевому результаті, ну, виявилося, що 64%. Я так розумію, що він впав, вдарився о підлогу той рейтинг і підскочив знову до 64%. Ну, це реально якась аномалія, на мою думку, <laughs> якщо можна так сказати. От давайте повернемось тепер до цих цифр 59%. Чому я кажу, що це мене здивувало? Бо я згадав, що ми вчора у програмі «Нечистий четвер» також говорили про це дослідження і про економіку, про стан демократії, про передвиборчі обіцянки. Я вирішив переглянути цифри, які ж там були тоді цифри, щоб не помилитися. Отже, що там було? Якщо говорити про цифри, пов'язані з, наприклад, стану демократії. 19% вважають, що стан демократії покращився, 29% вважають, згідно цього ж опитування, так, що не змінився. Ну, якщо умовно все-таки зробити, що це плюс позитив для Володимира Зеленського, ми маємо в сумі 48%. Тепер стосовно стану економіки. 17% вважають, що він покращився. Ну, хотіло би, до речі, подивитися на ці 17%. Певне, це з партії «Слуга народу». І 21% вважає, що стан економіки не змінився. Також, насправді, ну, цікаві, цікаві ці цифри. Ну, навіть у цьому випадку це також виявляється ті ж самі 48%. Співпадіння, напевне, просто. Ну і останнє питання стосовно передвиборчих обіцянок. 5% вважають, що він виконав всі свої обіцянки. Як оце точно хотіло би побачити цих людей. Ці 5%, я так розумію, це, напевне, вже працівники там Офісу президента, яким дозвонилися, ну та, напевне, обласних, районних адміністрацій і «Слуги народу». Депутати, скоріше за все, «Слуги народу», ті 5%, які вважають, що виконав всі обіцянки Володимир Зеленський, напевно, всі обіцянки, які, ну, стосувались безпосередньо них. Можливо, дійсно він і виконав. Це може бути. 13% вважають, що виконав більше половини. Також, ну, це, напевне, просто члени партії «Слуга народу». Ну і 19%, що виконав близько половини. Тобто, навіть якщо ці 5 плюс 13, 5, що все виконав, 13%, що більше половини, і 19%, що менше половини, це буде аж 37%. Але ми маємо цифру у 59, який є рівень довіри. Ну, просте математичне завдання, навіть не арифметичне, математичне, так? Початкова школа. Рівняння, ну, не знаю, чи рівняння тоді ще вирішували, вже забув, то звідки взялись 59%? Ще раз хочу наголосити, що ситуація з тим, що відбувається в країні, ну, негативно, просто супер негативно сприймається. І, до речі, коли з'явилася ця інформація про цю цифру, про питання, про довіру, про відповідь, що 59%, хоча там говорять, що є тенденція до зниження. Я там прочитав коментарі, ну що вам сказати, ну 99%, якщо не всі 100, ну там хіба що набігли боти з ферм, так, Офісу президента і почали щось там писати. А так всі люди просто не сприймають, вони, до речі, говорять про КМІС, ну, не дуже гарні слова, але знову ж, якщо говорити про соціологічні кампанії, які оприлюднюють певні цифри, які викликають сумніви чи запитання, Ну, то, як кажуть, ми їм не судді, кожен сам собі вибирає, як в цій ситуації працювати, виживати, що робити. Ну, це, як кажуть, який в кого там є моральний компас, є він чи його нема, то, як кажуть, це персональне питання там конкретних людей в цій ситуації. Але я вже давно говорив і писав, що, на жаль, соціологія перестала бути тим об'єктивним барометром, так, заміру настроїв, ситуації в країні і перетворилася в технологічний інструмент пропаганди, переконання в чомусь такому, що насправді не існує, і обслуговування чинної влади. На жаль, ми це, ну, чітко прослідковуємо, і люди, які негативно коментували ці результати, про це, в принципі, тільки ще й засвідчили. У будь-якому випадку, от, на мою думку, чому оприлюднено було це соціологічне опитування, і так воно дозовано йшло, можливо, щоб ми забули, так, бо це не вчора насправді оприлюднили цифри про стан демократії, економіки, обіцянки, це було пару днів до того, то пройшов певний час. І от видали, що після 20 травня такий от підсумок, що 59% підтримують рівень довіри до президента. І чому я кажу цифру 20? Бо я так, ну, на мою думку, собі подумав, бо сьогодні ж програма «П'ятничні роздуми», і прийшов до висновку, ну, це моя суб'єктивна думка, мій суб'єктивний висновок, що ця цифра 59%, вона показується, демонструється і оприлюднюється для того, щоб пояснити і сказати: український народ, для українського народу Володимир Зеленський легітимний. Оці 59%, це більше половини, от вони показують легітимність, яку визнає український народ, легітимність Володимира Зеленського після 20 травня, коли формально збіг президентський термін Володимира Зеленського. Ну, так вони вирішили. Ну, не знаю, там, можливо, від цього хтось зрадів, що він такий геніальний в лапках план написав чи сценарій, от зараз втілив в життя. Всі там задоволені, все всіх добре. Ну, у будь-якому випадку, не зважаючи ні на що, ні на кого, не зважаючи на цифри, які є насправді дійсними чи не є насправді дійсними, ну, ситуація, на мою думку, насправді, ще раз хочу це сказати, ну, рухається до погіршення ситуації в країні. Тому не дивно, що навіть КМІС визнає, що є тенденція до падіння рівня довіри. Якби вона рухалася, ситуація розвивалася у правильному, а не в хибному, не в негативному напрямку, була би тенденція до збільшення рівня довіри. Але то таке. Як би там не було, що би хто не писав, оприлюднював, не говорив, все рівно все буде Україна.